Вітаю усіх в новому відео. Сьогодні добірка товарів Сінсей, які я придбала за деякий час. Хочу поділитись своїм досвідом використання, як вони себе показали у побуті. Але перед цим хочу попросити вас підписатися, поставити вподобайку цьому відео. Також обов'язково залишайте свої коментарі та відгуки, діліться своїм досвідом використання товарів з магазину Сінсей і бажаю всім приємного перегляду. Ну і перше, з чого хотілося би почати, це ось такі органайзери. Я їх купувала в шухляду у ванну кімнату. Вони ось так поєднуються між собою. Зараз підемо в ванну кімнату, я покажу. Але перед тим хочу сказати, що органайзери дійсно якісні, користуюсь ними вже більше року. Дуже зручно, тому що можна зберігати речі різного розміру. І мені дуже сподобалось, що ці органайзери із однієї серії, можна робити набір з різних частин. І зараз покажу, як я їх розмістила в шухляді в ванній кімнаті для організації і зберігання дрібних речей. Ще хочу показати ось такий стільчик, я його зовсім недавно придбала. В Сінсей є два розміри, це менший розмір, такий зовсім малесенький стілець. Його можна використовувати як підставку у ванній кімнаті для дитини, для того, щоб було зручно мити ручки. Ми ці стільчики використовуємо навіть коли йдемо на природу, дуже зручні, вони складаються, можна зберігати в квартирі, зберігати за меблями десь в непомітних місцях, і до того ж вони дуже-дуже гарно миються. І ще ось така миска. Купувала також декілька років тому. Абсолютно гарно себе показала. Ось ці прорезинені місця всі цілі. Дуже зручно зберігати її у ванні в складеному вигляді. Ось тут є отвір, через який можна спускати воду. У мене дві такі миски, і ось в одній мисці ця кришечка пропускає воду, тому ту миску я використовую просто для зберігання білизни, а в цій мисці можна щось замочувати, наприклад, в кисневому відбілювачі я замочую речі і використовую цю миску. Дивіться, вона така вузенька, дуже зручна у зберіганні, тому ось ці товари рекомендую однозначно. Це шафа в ванній кімнаті, і ці органайзери в мене зберігаються саме тут. У мене два набори. Зараз покладу і покажу, як я їх використовую.
Саме ось це підвісна шафа IKEA. І ось під її розміри вони мені ідеально підійшли. Ось один, ось другий. А на цій стороні я їх розмістила по-іншому. Ці тримачі йшли з шухлядою. Також ось такий органайзер, це також сінсей. Я зберігаю тут ватні палички. І ось ці тримачі, вони міцно тримають, щоб нічого ніде не рухалось. І сюди просто ідеально ще ось такий органайзер для ватних паличок. Ну, а зараз покажу різні дрібнички для кухні. Почну з ось такого набору ложок для салату. Дуже якісні, також вони в мене вже декілька років. Нічого з ними не трапилось. Виглядають дуже гарно, дуже стильно. Ось ці щипці я придбала недавно, але поки що все ок. Нічого також з ними не трапилось, вони не деформувались, тому теж нормальна якість. Так. Далі ось така миска. Я її придбала для зберігання фруктів. Дуже зручно, вона така полога, і сюди поміщається велика кількість фруктів, і яблука, і апельсини, і мандарини, і банани. Все можна розмістити в одному місці, досить велику кількість, тому для такого зберігання я її і придбала. А, можливо, ще для чогось її можна використовувати, але мені вона підійшла для зберігання саме фруктів. Далі, ось такий органайзер для зберігання на кухні. Це пластик, кришка пластикова, а ось це основа — це бамбук. І тут у нас була трішки неприємність. Я її придбала для зберігання хліба на столі. І виявилося, що вологі продукти зберігати ось в такому контейнері не можна. Через вологу почала розбухати ось ця дощечка. І коли ми залишили хліб на вихідні і повернулись через два дні, то побачили, що ця дощечка деформувалась. І ось тут навіть трішечки розійшовся шов. А найгірше, що сталося, це ось тут під хлібом утворилась пліснява. І я цю дощечку хоч і почистила, ці всі місця я зашліфувала, але все одно залишились невеликі плями, тому я використовую цю дощечку як підставку, або сюди потрібно класти щось дуже сухе, тому що Ось так утворюється парниковий ефект, вся волога залишається там. Ну і, звичайно ж, така річ прослужить недовго. Після деформації дощечка повернулась в своє нормальне положення. Можна знову використовувати. Навіть не знаю, тому вона поки що в мене просто ось так стоїть. Також декілька років тому купувала ось такі органайзери. Це була лімітована колекція ось з такими розводами. Там ще був посуд, також в такому стилі. Я придбала ці дві пляшечки для того, щоб зберігати тут соєвий соус, а ось тут олію. Але олія не прижилась, тому ці дві пляшечки в мене так і стоять на столі. Тепер в них в обох зберігається соєвий соус. Далі придбала ось такі підставки, придбала їх буквально декілька тижнів тому. У мене є ось такі глечики. Ми дуже часто випікаємо картоплю, картоплю з м'ясом, картоплю з квасолею. І ось такі страви потрібно вживати з глечика. І в мене якраз не було нічого, щоб поставити глечик на стіл. А ось так тепер дивіться, ідеально ось ці підставочки підходять для того, щоб подавати ось такі глечики. Це глечики не сінсей, я просто <laughs> дістала, щоб показати ось ці підставочки і як це виглядає. Також нещодавно придбала ось такі банки для сипучих. Дуже хотіла, щоб у мене були скляні банки саме з дерев'яними кришечками, ще й натрапила на акцію. Чим мені сподобались ці банки? Тим, що скло в них дуже легеньке, бо об'єм тут немалий. Тут у мене сіль та цукор, і ось коли скляні банки із товстого скла, то вони непідйомні, дуже незручно ними користуватись. А ось ці виявились дуже легесенькі, тому із задоволенням користуюсь. Рекомендую, дуже класні. Ось тут так виготовлена кришечка, є ущільнювач. Також зовсім недавно придбала ось таку підставочку для яєць. У мене є основний канал, на якому я знімаю влоги, показую частинку свого життя. У мене дуже багато там смачних рецептів, тому придбала таку підставочку для яєць, для того, щоб у відео все виглядало гарно, естетично. А взагалі ця підставочка на Великодень у вигляді яєчка для сервірування святкового столу, але мені здається, що вона і так підійде на повсякденній основі. І ось так я її зберігаю на столі. Тут у мене завжди щось стоїть на ній, для того, щоб не ховати її десь у шухляди.
Також декілька років тому придбала ось таку тацю. Вона в мене стоїть в коридорі. І ми сюди кладемо різні дрібнички. Тут у мене стоїть декоративний зайчик. І ось так організовано, гарненько, для того, щоб тримати порядок в коридорі на комоді. І дуже гарна якість. Вони не розсихаються. Всі цілі, всі вироби, які я показую. Далі ось такий диспенсер, дуже гарний, досить об'ємний. Я його використовую на кухні для рідини для миття посуду. Це пластик. Мені цікаво, наскільки довго він прослужить. Але виглядає дуже гарно, дуже стильно. Я його купувала по акції. Взагалі тут дуже багато товарів, куплених по акції. Наприклад, ось ця кружка, яку я купила на новорічні свята. Вона коштувала сімдесят гривень, і ми нею досі користуємось. Вона настільки зручна, можна мити в посудомийці, дуже якісна. А ось ці чашки ви бачили багато разів. В наявності вони в різних кольорах. І хочу показати, що користуємось ними більше трьох років. Нам подарували ось такий набір. В посудомийці їх мити не можна, тому вони і до цього часу виглядають дуже гарно, нічого ніде не змилось, не пошкодилось. Якщо обережно використовувати, то дуже-дуже гарні. Також, бачите, в одному стилі дерева я придбала таку дощечку, дуже гарний напис. Я в основному її використовую для декору, вона ось так у мене стоїть на столі, або коли подаю канапки, то з цієї сторони вона в мене як ось така таця виходить. Але я на ній нічого не ріжу, зберігаю її, тому не знаю, як би вона себе показала у використанні. А так іноді використовую для сервірування і як декор. Далі вже декоративні елементи. Купувала декілька років тому ось такий гарбузик, і він мені прийшов у посилці з відламаним ось цим носиком. Я написала в службу підтримки, вони мені повернули кошти, тому що на той час сінсей в Україні не було і було невигідно повертати ось цей гарбузик, тому вони мені сказали його собі залишити, а кошти повернули. Ну, я ось приклеїла, майже нічого не видно, користуюсь, дуже гарний.
Разом з цим гарбузиком замовляла і такий. В Сінсей багато декору, який має ось таке забарвлення, ось таке напилення. Цей гарбузик прийшов цілий, з ним все добре, біленький, дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Це я купувала для осіннього декору. Також я купувала різні декоративні елементи, штучні квіти, я вже їх не показую. А ось такі гарні гарбузики, якщо будуть, то обов'язково купуйте. Далі декілька тижнів тому на розпродажі вже після Нового року придбали ось такий будиночок. Це копілочка, його можна не обов'язково використовувати на Новий рік. Він у мене стоїть так, як елемент декору в коридорі, також дуже гарний. Ось такі кільця сервірувальні для серветок, для новорічного столу. Також купила по акції сорок гривень пара. Я вже на своєму каналі показувала ці покупки і вирішила тут також вам показати. Дуже гарні, дуже якісні. Так, свічка. Це я також купувала до осіннього декору. І ось такий підсвічник. Теж гарненький, ось так він в мене стоїть. Це ще придбали ось таку чашу для виготовлення апельсинового або лимонного соку. Ми вже готували, ну тут нема чого розповідати, все добре. Із своїм завданням справляється. І ще ось така обертова таця. Я її купувала для того, щоб зберігати спеції у шафі, у підвісній шафі. Коли ось так покрутити, то можна дістати будь-яку спецію, навіть ті, що стоять під стіною, дуже зручно для такого зберігання, але вона мені трішки не помістилась у шафу, тому вона в мене стоїть на столі, і на ній я зберігаю вітаміни, які ми зранку п'ємо. Ось такі товари. Обов'язково залишайте свої відгуки, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім за увагу, не забувайте підписуватись і до зустрічі в нових відео.